Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з цифрою та числом, яке є останнє у першому десятку. З числом, яке слідує за вісім і більше його на один. Числом, сусідами якого є вісім і десять. Числом, цифра яка з шісткою схожа. Хто ж назвати її зможе? Вниз хвостом переверни і цю цифру назови. Здогадались, діти, що ж це за цифра? Що ж це за число? Так, звичайно, це цифра дев'ять. Цифра дев'ять, подивіться, наче шість круглолиця, та впізнати її просто, бо донизу в неї хвостик. Давайте разом порахуємо від одного до дев'яти у прямому порядку і у зворотному. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Цифру дев'ять називають ще акробаткою. Але погляньте, дітки, на що вона нам схожа? Вона нагадує нам замок і навіть морського кита. Але не тільки дев'ятка має таку властивість. Погляньте самі, кожна цифра щось може нам нагадати. Ось які вони, наші цифри. Склад числа дев'ять – це кількість предметів, яких є дев'ять. А з чого складається число дев'ять? дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це два і сім. дев'ять – це три і шість. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість і три. дев'ять – це сім і два. дев'ять – це вісім і один. А зараз давайте спробуємо її написати. Напишіть цифру дев'ять у повітрі і у зошиті. А зараз, малята, давайте трішки пограємо. Я підготувала для вас багато цікавих завдань. Вам необхідно виконати по черзі всі завдання, які знаходяться у скринях. За кожне правильно виконане завдання ви отримаєте ключ. Для того, щоб відкрити останню скриню з нагородами, вам необхідно зібрати чотири ключі. Увага! Перше завдання.
Кавун, м'ячик, глобус, апельсин. На яку об'ємну геометричну фігуру схожі ці предмети? Так, малята, це куля. Коробка, кубик Рубика, сортер, пуфик. Яку об'ємну геометричну фігуру вам нагадують ці предмети? Так, малята. Це куб. Які предмети ви бачите на картинці? Відро, барабан, чашка, каструлі, шампунь. Яку геометричну об'ємну фігуру вам нагадують ці предмети? Здогадались? Це, малята, циліндр. Які ви розумні, молодці! Цеглина, пакет молока, сірники, підручник – це теж цеглина. Молодці, ви впоралися з першим завданням і отримаєте перший ключ. Увага! Друге завдання – математичні загадки. Вона і м'ячик, і клубок, і місяць, і колобок. Що це за фігура? Це куля. Як його нам не крутити, рівних граней рівно шість. Здогадалися? Це куб. У батона ковбаси ми відрізали носи. Як же фігуру називати, потрібно швидко відгадати. Це циліндр. Які ж ви розумнички, відгадали загадки, і за це ви отримаєте другий ключ. Увага! Третє завдання – математичні задачі. Каже мати квочка, в мене два синочки та чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Шість, вірно. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас, скільки разом стало нас? Сім. Посадив ведмідь в лісочку три берізки, шість дубочків, та не може полічить, а ну ви допоможіть. Усього ведмідь посадив дев'ять дерев. Молодці! Ви впоралися з завданням і отримаєте ще один ключ. Увага! Четверте завдання. Виріши задачу. У лісі росло три ялинки. Під кожною ялинкою росло по три грибочки, а на кожній ялинці по три банани. Скільки всього бананів росло на ялинці? Увага! Правильна відповідь! На ялинках банани не ростуть. Молодці, малята! Ви впоралися з завданням і отримали ще один ключ. Ось вам ваша нагорода. До нових зустрічей!